Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, діти привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. З сьогоднішньої днини поговоримо про тварини. Цікаво буде тварин пізнавати і про їх життя розповідати. Зустрічайте веселих звіробульок!
Ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають.
Одного разу до людини прийшли знайомитись тварини. Найпершим кінь почав просити: «Іго-го, я буду в полі все робити, му-му, корова буде всіх кормити, гав-гав, собака хатку боронити, бе-бе, а вівця шерсть віддає, у теплий одяг одягне, ко-ко, нести яєчка курка обіцяла, а хто ж будити буде зранку нас? Кукуріку, озвався півень, буду я, найперша пісенька моя. І з того часу ці тварини допомагають жити людині. Прошу уваги мати, хто ким буде відгадати. Ким стане лоша, коли виросте? Лоша, коли виросте, стане конем. Ким стане теля, коли виросте? Коли виросте теля, стане коровою. Ким стане цуценя, коли виросте? Цуценя, коли виросте, стане собакою. Ким стане ягня, коли виросте? Ягня, коли виросте, стане вівцею. Ким буде курча, коли виросте? Курча, коли виросте, стане Куркою. Ким стане кошеня, коли виросте? Кошеня, коли виросте, стане кішкою. Ким стане порося, коли виросте? Порося, коли виросте, стане свинею. На ферму заблукав дикий звір. Допоможіть його знайти. Це білка. Подивіться уважно, який дикий звір заблукав. Заблукав дикий звір вовк. А серед цих звірів ви знайшли того, хто заблукав? Це дикий звір їжачок. А цей дикий звір сподівався, що ми його не знайдемо. А ви його знайшли? Дикий звір ведмідь.
Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають.
Ти тваринку називай та смаколик добирай. Котик Мурчик зголоднів. Що би котик зараз з'їв? Корм та рибку з'їв би котик. А на сир він криве ротик. Хомка кістку полюбляє? Кожен з вас це точно знає. Він насіння та зернятко заховає в щічки хатки. А ось кісточку лишить, свого друга пригостить. Свинка Ліла зголодніла. Відгадай, що б вона з'їла? Фрукти, ягоди, травичку. Має вона їсти звичку. Курку геть не полюбляє, бо міцних зубів немає. Спробуй швидко відгадай, що любить Ара попугай. Зернятка всі він полюбляє, м'ясо іншим залишає. Песик Джек що полюбляє? Напевно, кожен з діток знає. Кісточку та корм з'їдає, а рибку котику лишає. Черепаху Асю діти добре знають, що вона любить, всі вгадають. Рибку дрібненьку з салатом з'їдає, хлібчик смачний птахам залишає. Пригадайте та назвіть, від чого відмовились тварини.
Антилопа опа вилізла з болота, жабка булькотушка, то її подружка.
А кругленький слон дмухає в тромбон.
А щукастий кит має добрий апетит. Звіробульки, наче кульки, всі літають і стрибають. Звіробульки, наче кульки, і танцюють, і співають.
У світ тіней потрапляємо і диких тварин відгадаємо. Тварина рогата і рогів багато. Олень. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми лиса, з них таке смачне м'яско. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Заєць. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. Червонисту шубку має, по гілкам вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Білка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок.
Борсучок товстун налякав табун, мишка побігушка, наче жовта грушка.
Дядько крокодил гамає кизил.
Тітонька жирафа, наче кругла шафа. Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля. Ла-ла-ла-ла. Ля-ля-ля-ля.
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 Малята, пропоную впізнати тваринку за окремими частинами. Тож будьте уважні, починаємо гру. Пропоную відгадати першу тваринку. Так, це зебра. А хто ж цей смугастий? Молодці, це тигр. Подивіться уважно і скажіть, що ж це за звір? Правильно, це їжачок. Ну, а цього звіра ви точно впізнали. Так, це білка. Хто ж це плямистий та рогатий? Звісно, це олень. Малята, відгадайте цього звіра. Молодці, ведмідь. А це хто? Хто ж її не знає? Це жирафа. А це чий хвіст та лапи? Так, так, це лисичка. А це хто може бути? Хто не здогадався, це лось. Цього звіра всі впізнали. Молодці, це бобер. Ну, а це? Правильно, крокодил. Молодці, малята!
Друзі, ви великі молодці! Загадки про тварин відгадали, тіні тварин впізнали, ким буде малеча, коли виросте, називали, знаходили звіра, який заблукав, змогли впізнати тварину за окремими частинами. Ви уважні, спостережливі, з гарною пам'яттю. Світ цікавий і безмежний, багато загадок в нім є. Десь дикий звір ступає обережно, а домашня тваринка з кориця водичку п'є. Тож пам'ятайте, прошу вас, діти, вчіться з природою в злагоді жити. До наступної зустрічі, друзі! До побачення!